Концертний зал переповнений людьми. На сцені вихованці народного хореографічного ансамблю «Радість». двадцятого травня у Бориспільському центрі культури та мистецтв відсвяткували тридцятип'ятиріччя колективу.
В репертуарі колективу танці народів світу, сучасна хореографія, але візитною карткою ансамблю «Радість» є народні танці.
тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року подружжя Олега та Олени Третяк заснували народний колектив «Радість». Тоді в ньому налічувалось близько п'ятдесяти вихованців. За тридцять п'ять років вони встигли виступити в Італії, Туреччині, Болгарії, Греції, Німеччині, Швеції, Словаччині, Іспанії, Данії, Англії, Польщі та Румунії. Зараз же склад колективу налічує близько двохсот вихованців віком від чотирьох до двадцяти п'яти років. За останні п'ять років в ансамблі з'явився рок-н-рол, джаз, контемп, хіп-хоп та джаз-фанк.
Така різноманітність дозволяє удосконалювати фізичну форму, збагачує хореографічний досвід, формує смак.
На початку повномасштабного вторгнення третина складу ансамблю виїхала за кордон. Заняття після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року проводили онлайн, повноцінно відновили їх у вересні. Проте, незважаючи на труднощі, зараз виступає один із найсильніших складів за останні п'ятнадцять років, говорить художня керівниця ансамблю Ірина Хижна.
За ці роки змінилося дуже багато. Прийшли інші діти, інший зараз час. На жаль, наші плани зруйнувала війна, і ми, як всі, залежимо від зовнішніх обставин. Але те, що не змінилось, це, це творчий вогник, який ми намагаємося запалити в дітях. Це підтримка один одного, це конкурси, концерти, це вивчення народних танців. Що ще змінилося? Може, можливо, і сучасним ми зараз займаємося. Не змінилось тільки одне кредо ансамблю на протязі багатьох років – це дарувати радість та позитивні емоції глядачам. Я хочу сказати, що вони великі молодці, вони працювали, вони здобували результати. От останні п'ять років, мабуть, ми здобули найбільше перших місць та гран-прі.
За дорученням міського голови на заході вручили і подяки педагогам колективу Людмилі Мартиненко, Тетяні Лопатко, Анні Проневич і Василю Старовойтову, костюмерці Людмилі Носоновій та акомпаніатору молодшої групи Тетяні Прихайло.
Звичайно, передати ту повагу і те захоплення, яке відчуваєш, коли дивишся, неможливо. Словниковий запас сьогодні саме багатий в Україні. Українська мова сьогодні така щира і щедра, і вона біля вас. Я вам дякую за дорученням міського голови, Дякую за те, що про Бориспіль знають за межами України. Дякуємо вам за те, що гордо несете і доносите до всього світу про те, які ми талановиті. Дякуємо вам за терпіння, дякуємо вам за вміння зібрати навколо себе таких талановитих і достойних.
Народний хореографічний ансамбль «Радість» – це бренд. Це бренд, який уособлює собою майстерність, професіоналізм, витонченість, красу. Сьогодні хочемо подякувати всьому колективу за ваш, за ваше терпіння, за ваш час, за ваше серце, що ви вкладаєте свою душу в наших дітей.
За високу майстерність, популяризацію хореографічної творчості, підтримку колективу та участь у ювілейному концерті вручили подяки й випускникам ансамблю Володимиру Хопті, Володимиру Денисенко, Тетяні Альяновій, Анні Щербині, Анастасії Гуць, Анастасії Тарасовій та Кароліні Савсюк.
Взагалі танці – це навіть не про хореографію, це про дружбу, про те, які ви дружні, які ви креативні, які ви впевнені у собі. Я думаю, все це вам дало заняття хореографією. І де б ви не працювали в іншій сфері, але я думаю, що ваш характер закалився тут.
Радість для них – це друга сім'я, де вони розвиваються фізично та духовно, кажуть вихованці. До колективу чоловіки потрапили ще школярами, а вже сьогодні, ставши один для одного кумами, передають справу своїм дітям, говорять випускники колективу Володимир Денисенко та Володимир Хопта.
Е, Ну, радість – це частина життя, перш за все. Так? То дуже багато годин проведено було в репетиційних залах, на концертах, на гастролях, на фестивалях. Так? Тобто це частина мене. Завжди хотілося йти туди в зал, так, зустрітися зі своїми друзями, поспілкуватися, провести класний час. Тобто це, це все. <laughs> На той момент, коли я активно ходив, це було для мене все.
Навіть перед першою репетицією приснився віщий сон про те, що у нас буде тридцять п'ять років колективу.
На ювілеях приходимо, це там на декілька репетицій буквально, і танцюємо раз в п'ять років. <laughs> Плануємо ще, в принципі, через п'ять-десять.
Е, ну, після, після танців додам, повторюся, кумов я, ну, куми, то спілкуємось.
Тому радість об'єднує не тільки на сцені, а й в житті. У мене так. Їй чотири, я буквально тиждень назад її записав також в радість, тому будемо продовжувати <laughs> наступні покоління.
Частина випускників ансамблю «Радість» з перших днів повномасштабного вторгнення стали на захист України.
У дві тисячі чотирнадцятому році став на захист країни Сергій Соколов, душа колективу, неймовірно веселий, талановитий, світлий. Танцюрист і актор був комісований через поранення, але осторонь не залишився. Разом з друзями-мисливцями організували захисні позиції Броварського району. Розумні, Спокійні, мудрі. Це Фомочан Вісен та Ковзан Євген. Найперші випускники на початку повномасштабної агресії добровольцями пішли до воєнкоматів і в теперішній час знаходяться на передовій. Веселий, задиркуватий, добрий і щедрий Третяк Антон, син засновників колективу Олега та Олени Третяк. Не вагаючись і не роздумуючи, взяв до рук зброю, адже він завжди такий сміливий і відчайдушний. Нині він на позиціях під Вугледаром. Фух, писала сценарій, хотіла, щоб всі плакали, а плачу сама. Талановитий, харизматичний, спортивний красень Роман Тименко. Міг би з легкістю завоювати дів- дівочі серця, а тепер у важких боях відвоює крок за кроком нашу українську землю у ненависних загарбників. Наймолодший Ростік Чабанюк Ростислав. Веселий, балакучий, добрий, закінчив службу в лавах Збройних сил і відразу записався на контрактну службу. Захищає морські кордони нашої держави.
Відвідавши концерт, глядачі не лише розділили свято з вихованцями «Радості», а й, придбавши квиток на захід, гості задонатили на потреби Збройних сил України. Всього ж за три концерти вдалося зібрати близько шістдесяти п'яти тисяч гривень. Анастасія Усик, Володимир Косинський, Даниїл Деркач. Новини Т Р С Бориспіль.